Загальноосвітня школа номер 19 – володар Кубка президента НФК «Ураган» Олександра Бубена і сертифікату на 50 тисяч гривень. Ці кошти освітній заклад використає на покращення спортивної інфраструктури. У фіналі переможці турніру здолали суперників з п'ятої школи 4-0. Незважаючи на переконливий підсумковий рахунок, безкомпромісна та емоційна гра тривала до останньої секунди ігрового часу.
Фінальний матч складався як напружено і рівна ігра між двома командами була, але ми виявились трохи сильнішими. Відчуття такі щасливі, те, що у нас зараз буде кращий спортзал і всього найкраще для спортзалу.
Я думав, що я попаду в тройку з дітьми, але ми до кого досягли, що я сам я ще не розумію, <laughs> мене емоції просто переповняють.
По завершенні турніру розчарованих і засмучених школярів не залишилось, адже кожен учасник отримав подарунки від організаторів та спонсорів шкільного кубку. Це футбольна форма, солодощі та футзальні м'ячі. А ще одноденні екскурсії для всіх дітей та їхніх батьків і тижневий відпочинок призерів кубку подарував туристичний комплекс «Буковель».
Туристичний комплекс «Буковель» завжди буде допомагати оздоровлювати дітей, надавати різноманітні поїздки для оздоровлення в туристичний комплекс «Буковель» і наші дитячі табори, для того, щоб діти були здоровими, веселими, тому що від нас залежить від них залежить наше майбутнє.
Підсумком змагань його ініціатор Олександр Бубен залишився задоволеним. Адже усе, що планували, вдалося. Сотні школярів долучилися до мініфутболу. Також діти розвивали свої творчі таланти, хореографію, фотомистецтво і були активними у конкурсі стін газет.
Окрім цього, ще наші дитячі тренери провели селекцію і вже запросили талановитих школярів для заняття футзалом. Тобто по всім напрямкам ми досягли певних результатів. Зараз ідемо на відпочинок, на літні канікули. Всім гарно відпочити, а з вересня ми розпочинаємо слідуючий другий турнір.
Наступний шкільний турнір розпочнеться уже у вересні. Триватиме він впродовж усього навчального року, аж до травня 2013-го.